Шалом, це Славко. Тут спить кішка, ми її не клали, вона сама залізла. Вона не дала зняти попередній сюжет, заважала дуже серйозно, ймовірно, не хотіла, щоб він вийшов в ефір. Це по-справжньому вам оповідаю, що було. Ось фінський ніж, ясно, що він кузні Петра, кращий за оригінальні. Чому кращі за оригінальні? Тому що і клінок ліпший, і зібраний ліпший, і деревина ліпша, і шкіра. Ну, шкіра є, шкіра, здається, куплена. Але чому він краще за оригінал? І чи можна зробити краще за оригінал? Ну, тому що я розбирав фінські ножі, я купував комплектуючі. От візьмемо характерне руків'я для сто сорок п'ять довжини, власне, левку, значить, для ножа. Бачите, велика порожнина всередині, її чимось треба заповнювати. А якщо ви візьмете отаке от руків'я недороблене, то воно коротке просто для нормального. Чи можна зробити ніж краще за фінський, тому що практична цінність його, повірте, я багато, у мене мисливський був дуже багато років, фінський ніж, я їм користувався, я скажу, що можна і краще. А як краще? А скаута зробити, тому що є скаутський ніж. Ну, власне, ні Баден Пауелл нічого не пише за скаутські ножі, тільки в скаутінгі для дівчаток є там трохи за використання ножа в поході, там в приготуванні їжі, єдине, де я знайшов. А так у скаутів за скаутські ножі нічого не пишеться. Ну, я взяв Мартіні, як ви розумієте, взяв за взірець. Мартіні він легенький, але дуже дитячий. Чи можна його зробити кращим? Є більш важчі скаутські ножі вже в стилі ударних фінок. Я тут комплектуючі набрав, бачите, з довгим опорним кільцем. Ну, це треба отак от говорити. Можна зібрати з довгим опорним кільцем, з гардою обов'язково. Ну, бачите, можна зібрати таку важкеньку фінку під бойову. Тут ще є питання, ну, допасовувати фіксації. Тому що я хотів спочатку на базі цього клинка робити, але я скажу, що з цього краще вийде норвезький. Про що йдеться? Це клинки Polar, бачите, вони доступні в двох варіантах. Ну, це просто, що хотів зробити родину ножів на базі однакових клинків норвезького зробити, скаута. Він мені подобається, що дуже легенький, зручний такий ножичок для, ну, такий обіходник, легкий. Ну, коротше, скаут, він є скаут, розумієте, такий юношеський. І от, що я вам раджу, це нуль вісім вуглецева сталь, бачите, він вибитий штампом, тут вони, бачите, заовалені, тут, наоборот, різкі, спинка нерівна, і його треба обробляти. Я, бачите, використовував надфілі, щоб перевірити гарт, щоб не занадто був перегартований. Я скажу чому.
Тому що оцей з нержавейки, це ж п'ятдесят п'ять Х, скільки там вона, дванадцять, тут десь типа нашої п'ятдесят п'ять, да, вуглець, нуль нуль п'ятдесят п'ять вуглецю, чотирнадцять відсотків хрому, ну як наша шість Х тринадцять, дуже зручна, він краще зроблений, бачите, він фрезерований, в нього рівна спинка, нема слідів штампу, він явно кращий, але що мені в ньому не подобається, чому його не для всього можна використати. Тут от хвостовики відпущені, тому що я на всіх робив різьбу, троєчку, М три на нуль п'ять. Треба підходити сюди різьба. І в чому проблема? Зараз вимотаю тут. Хвостовик має бути відпущений. Оцей хвостовик відпущений, тому що, бачите, тут от по обушку бачу, що п'ятдесят шість точно, а воно і не треба. Вони пишуть п'ятдесят вісім, ну я скажу, я швейцарським надфілем обрабатывал з трудом, п'ятдесят шість там гарантовано є, а думаю, і п'ятдесят сім є. Значить, чому тут, щоб не обламалась різьба, різьбу треба робити довго на такий дистанційний гвинт, і щоб він повністю, там треба його роззінковувати. Я скажу, що так, як я збираю, по-справжньому, ніякі фіни вам збирати не будуть, ніж за три, за чотири тисячі тут, що вже концева його ціна тут, не в ламіні, а тут, допустимо, ви купите, він значно гірше зібраний. Чому? В нього буде велика порожнина отака от. Він буде тут, Бог знає на що посаджений, не буде нормальної фіксації, не буде нормальної точної пригонки, я скажу, і вони от навіть, навіть спінку вони не розділують, що в мене є. Леуку кілька, я скажу, ну, грубенька абсолютна робота, тому краще купити складові і зробити самому. От пулка, значить, вуглецеві на більш легкі ножі, тут він буде гнутися, в разі чого не обламається. А якщо вже щось таке потужненьке робити, я з нього роблю норвег, а спочатку хотів зробити, як ви розумієте, важку таку ударну фінку. Ну ось. Але зробити ще крепле я ще не додумався нормально, треба з гніздом, треба іншого типу ножи як. Все це на практиці. Чому я прототипи то свої збуваю? Тому що на прототипах я відробляю, треба брати набалдашник, щоб тут був каніч... циліндричний отвір під гвинт. Це треба підібрати, мабуть, ну я не буду казати, хто, скажу, у нас складно, у нас кинешся, а нема. На картинки є, а нема, або якість литва поганень, поганюча. Отут я скажу, що я нарешті знайшов нормальне в'язке литво, задовбався обробляти, це якісне литво і це в'язке хороше литво. Скільки було поганого литва, я вам ще можу потім показати, сипуче.
Тому що все-таки тут добрані якісно. А от такі от, це нижнє опорне кольцо, верхнє, ну ви самі бачите, що там герої наші фіни використовують. Я ж то його хоч гвинтом прихватываю, а він там у них, бог знає, на каком клею сидить, як правило, у фінів. І шайбоч туди на шайбочки розкльопано, ну, що ви бачили цю шайбочку міліметрову, я не хочу критикувати їхню роботу, не хочу показувати. У мене ж він хоч загвинтований нормально, ви бачите. А вони ж просто шайбочки, оце от надіта із чотирьох тисяч, я скажу. Ну, трохи вони ценообразованием увлікаються туземної роботи, тому краще вам зібрати самому. Як на мене, вуглецеві краще, бачите, хвостовик я бачите, бачите, його навіть ножовкою пробував, ножовка, правда, хороша, американська, берет. А цей, хоча і відпущений, ось ви бачите сліди термічки, але щоб зробити оце от різьбу, я задовбався. Чому я зробив таку конічну, ну ви самі розумієте, я ж допасовував його до цього, потім зрозумів, що простіше брати з циліндричним гніздом і осажувати винт. Ну, поки я знайшов ще такі винти в продажі нормальні десь на Рівненщині. Бо я скажу, що цей от китайський дистанційний винт, він таку міцність має, що шестигранник розходиться, ну я вам поясню як. І треба брати кілька гвинтів, з одними працювати, а з другими начисто збирати. Тому як я вдосконалю? Я, бачите, отакий отвір розділую більше, ставлю дистанційну цю, бачите, удлиняю. Чому воно правильно і корисно, я вам зразу скажу. Тому що таке руків'я закоротке, воно нікуди. А тут дистанція між вказівним і великим пальцем, як і має належати в ножику. Якщо ми робимо скаут, то він же ж має бути практичний. Ось, тому ви, ви розумієте, ось. Гардочка, все нормально. Чому я беру таку гардочку, а не в першому прототипі, хто бачив S-образно ізогнутую? Тому що вона красива, але не практична абсолютно. Оця штука, між іншим, теж очень вязкая, хороший комп. Я нарешті знайшов. Тут ж скільки поперекупляєш, поки знайдеш нормальне. Це ж в чому проблема дистанційної торгівлі? В руками не можеш помацати. Тому прототипи доводиться збувати. Вони, скажу, дуже якісно зібрані, тому що я на них відробляю. Ось так, бачите, він должен бути роззінкован, щоб не було отвору, і це точно треба підганяти довжину. По гвинту і по всій роботі, по дистанційній. І так само, ну, ось, от бачите, якість налягання, яка має бути якість налягання дерев'яних частей. Ніякий фін вам так робити не буде.
Він сюди от, тут от пройдет, поставит миллиметровой толщины колечко, чуть-чуть его раскует, рас, расшлепает, и тут оно будет держаться вот в таком вот, вот такой вот толщины в опорном колечке. Это все будет в нижнем опорном кольце стоять. Як ви розумієте, що, ну, мене така робота не влаштовує. Говорить, плохая работа хуже воровства, казали у графіни. Тому я наростив, бачите, воно все на цьому, на карандаше точно подогнано по діаметрам. І отак от. Сюди ще буде амортизатор. Тому що як не працюй, отвори завжди більше і їх треба заповняти. Тут же ж опорним кільцем, а тут, от, бачите, щоб воно ставало, утримувало, значить, отдачу, ну, навантаження було пружині, треба еластичний амортизатор. Порожнину я там скажу, це з'єднаю на карнаубським воском, а хто любить хімію, той може епоксидкою собі. І бачите, оце руків'я вже другого прототипу, воно зроблене під, прав, під праву руку. От оцей невеличкий слід, який ви бачите, це ось під мізинець, під, прав, під, прав, під праву руку, тому що якщо є залишок матеріалу, вони ж трошки більші, як ви розумієте, то щоб його просто зганяти, можна зробити упор під мізинець, краще односторонній, як я зробив. Ну, з любов'ю, нема що скажу. Я, розумієте, ножеділля для мене це засіб медитації, очищення свідомості, щоб потім саторі відбулося, щоб я якусь розумну думку політичну відчув. Так само тут теж на карандаше, бачите, все на, на грифелі пригнано. Отак от, ну що я скажу, ці китайські гвинти, не знаю, хто у нас покупає все худшего качества китайське, те, що мені з Китаю через Амазон заказував, було нормально, а це якийсь житомирський дядько їх купує, ну дистанційні. Я беру кілька, тому що оці от удари наносяться, я їх використовую для роботи. Ви ж бачите, треба осадити, щоб було повне налягання гвинта. Треба його осадити. Треба ударяти. Я по одних ударяю, а іншим закручую. Тому що, ну, перший прототип я використовую той самий гвинт для роботи і для пізнішої зборки, воно мені не сподобалось. І потім ви по слідах оцього відбивання молотком робите виріз, який ніхто з Фінляндії робити не буде, щоб гвинт притискав нормально. Отак от в цілому, якщо комусь буде цікавий мій прототип, тому що, ну, в скаутах я розібрався, ножик це такий легенький, мені хочеться більш важчий, більш міцний.
То я свою епопею зі скаутами закінчу, і кому ще, значить, захочеться мати скаут, то їх всього два буде. Оцей прототип два. Да, і поясню, бачите, ось чому зручно, чому потрібно не таке, може, красиво, в першому прототипі було S-образний зогнуто, не скажу правду, я пішов на зустріч вам проти своїх інтересів практичних, але як у кожного із наших оптовиков, тут поставщиков, нету второго деталі, нет второй S-образной изогнутой крестовины. І тому я в нього купив ці, вона принаймні має перевагу, що можна отак перекласти палець, можна отак, можна отак важить. Ось бачите, оце дистанційне, отак от, дистанційне кільце, Ася, покажи, багато що має значення виготовлення. Я скажу, що мій скаут явно що краще за Мартіні при такій самій калькуляції, як я думаю. Ну, за піхви потім ми будемо робити, піхви з вкладишем, як хороші вкладиші. Треба їх так от укорачувати, робити двосторонні симетричні, але це хто вже дотерпить. Піхви в мене підуть окремо, тому що мені треба мрію свого життя втілити, зробити норвег нормальний прототип, а потім я вже замовлю кузні Петра нормальний клінок ламінантний і зроблю собі з ламінанта. А це в мене просто робочі прототипи, які я збираю надзвичайно якісно і цілком можу порекомендувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.